І нашій владі, як розпоряджатися всіма тими ресурсами, які Бог наділив їх для блага народу України. Но найважливіше, я хочу нагадати вам, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог настільки сильно полюбив людей, що Він віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть для того, щоб ми спаслися. Ісус Христос, Він поніс покарання за нас. Ісус Христос всю нашу вину взяв на себе і повністю заплатив за наші гріхи. Щоб ми з вами не несли покарання в пеклі, Ісус Христос, Він взяв нашу вину на себе. І Він є живий. Він помер, но Він воскрес в третій день по Писанню. Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих. Він любить людей і хоче спасти кожну людину. Ісус помирав за усіх людей, но спасуться не усі. Спасуться лише ті, які щиро покаються в своїх гріхах і увірують в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Ісус сказав: «Небагато хто каже: Господи, Господи, війдуть в Царство Небесне, але ті, хто виконують волю Отця мого Небесного». Дорогі люди, Бог закликає людей до покаяння. Покаятись – це визнати свої провини перед Богом, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога. Завдяки жертві Ісуса Христа Бог нас простить і спасе. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, визнайте свої провини перед Богом, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, вірите і виконуйте, що там написано, і Бог буде благословляти вас. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені. Гарного дня.